Один ковток, і ти у ритмі. Маршинська спорт, 100% відновлення. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги Вібет. Вболівай за своїх разом сильніші. Вітаю всіх шанувальників головної спортивної гри у світі. Стадіон Авангард в Ужгороді. Дуже сонячна погода. Зелений Газон. це означає, що сьогодні буде футбол. Ви на каналі Професіональної футбольної ліги, яка організовує пряму трансляцію поєдинку 15-го туру Вібет першої ліги між харківським металістом та одеським Чорноморцем. Дуже гарна вивіска, Дуже багато яскравих спогадів з'являється в голові, коли бачиш назви таких двох клубів, як Чорноморці та Металіст Морця. Хоча по цьому сезону основним голкіпером принаймні статистично виглядає так, що тут апелюють до арбітра ця тренерська лавка, і металіста. Сташу крупним планом. дивимось, Луців робить подачу. І ну, поштовх спину був. На випередження. Тепляковий. Класна передача Ісаєнка. І сам поки що не має підтримки. Потрібно самому щось вигадувати. І на ударній позиції І пробиває! І добивання! Аня 1-0. Металіст виходить вперед Максим Багачанський. Відкриває рахунок в сьогоднішньому матчі. Звичайно, красень. Макс Багачанський за це підключення. Приймає вітання від партнерів. Тівені. Шукає, шукає момент для удару. Ось тут знаходить. Пробуває. та ще ті багачанські. Перший на добування. Якщо б не Багачанський, можливий кайдалов також міг добувати. Іде подача. Удар вище воріт. Ярмаков робив цю спробу удару. Ще з них доволі грубі. І м'яч у воротах. Ракунок рівний. Забиває одеські Чорномори. Ну, Юрій Романюк робить подачу і це автогол. Це Богдан Порох. Гольова передача, але визначимо, що саме після подачі Романюка. Ось це стається. Як-то кажуть, по-зрадницьки для рибака полетів цей м'яч і для самого Пороха, звичайно. Кайдало виграє цю боротьбу у Юрія Романюка. Можна тут проштовхнути. Має бути жовта картка. Безумовно. І... Що не вже її не буде? Давайте оцінювати на повторі цей епізод. То, ви розумієте, в чому справа у жоржу. У жоржу вже є в пасиві жовта картка. І по-хорошому. Це фол. Вибити потрібно. О, це було дуже гостро зараз. Біля воріт металіст. Титульний спонсор футбольного клубу Металіст. Ліцензований букмекер Бет Кінг. «Бет Кінг», ти король. Офіційний спонсор футбольного клубу «Металіст» Моршинська Моршинська спорт. 100% відновлення. На повторі, як пожежа небезпечно було зараз біля воріт харківської команди. От опустило м'яч на Газон. Так, Цвірен. Є зліва горя. Олексій з м'ячем. на Цвіренка. Цвіренко. Відручний! вищий воріт! Таке рішення приймає Денис підручний. Мав на це право, звичайно, мав, як на мене, ближчим до перемоги. Саме колектив Андрія Ніщенка. Але у підсумку все завершиться інші 1-1. І бачимо розпач гравців металіста, які явно розраховували сьогодні дещо на інший результат. Але ось так: 1 один, один Один ковток. І ти у ритмі. «Моршинська спорт 100% відсотків відновлення. Віпе Україні. Разом сильніші.